Ніжинська об'єднана державна податкова інспекція нагадує, що потрібно знати платникам єдиного податку першої та другої груп. Сплата єдиного податку здійснюється щомісячно не пізніше 20 числа поточного місяця. Але податкова інспекція рекомендує сплачувати не пізніше 15 числа. З метою уникнення невчасної сплати податку та виникнення штрафних санкцій за невчасну сплату потрібно враховувати терміни валютування банками платіжних операцій.
В зв'язку з чисельними порушеннями, які виникають під час сплати податків, Ніжинська ОДПІ звертається до платників єдиного податку першої та другої групи. Та нагадує, сума єдиного податку змінюється кожен рік, залежно від встановленої мінімальної заробітної плати станом на 1 січня. Протягом року суми податку не змінюються. На 2014 рік діють такі ставки. Для першої групи 8% – це 97 гривень 44 копійки для платників, які здійснюють діяльність на ринках міста. 10% від мінімальної зарплати – це 121 гривна 80 копійок для платників, які здійснюють діяльність на ринках України. По второй группе затверджена ставка 20% від мінімальної зарплати – це 243 гривни 60 копійок. Сума єдиного податку, возможно, буде змінена з 1 січня 2015 року в разі зміни мінімальної заробітної плати. За несплату та несвоєчасну сплату податку застосовується штраф в розмірі 50% ставки єдиного податку. У 2014 році застосовано штрафні санкції, які виникли в зв'язку з просроченими термінами сплати або сплати не в повному обсязі до 600 підприємців <clears throat> на суму більше ніж 500 тисяч гривень, при тому, що на першій та другій групи перебуває 2050 підприємців. Тому з метою уникнення непорозумінь та недопущення порушень в майбутньому рекомендуємо провести звірку по платежам за 2013-2014 роки і робити це періодично. Податкова декларація платника єдиного податку подається за рік протягом 60 календарних днів після закінчення звітного року, тобто термін подання декларації платниками єдиного податку першої та другої групи закінчується 2 березня 2015 року.
Електронні ключі для подання звітності в електронному вигляді безоплатно можна отримати в кабінеті 118 Ніжинської об'єднаної державної податкової інспекції. А більш детальну інформацію можна отримати за телефоном 3 15 78.
За неподання або несвоєчасне подання звітності по єдиному податку застосовується штраф 170 гривень, при повторному порушенні 1020 гривень. Платники єдиного податку, які використовують найману працю, щоквартально подають податковий розрахунок за формою 1ДФ протягом 40 днів після закінчення кварталу та звіт по ЄСВ щомісячно до 20 числа. Також з 3 серпня запроваджений новий платіж військовий збір. Нараховується військовий збір на зарплатні доходи в розмірі 1,5% та повинен бути відображений в податковому розрахунку за формою 1ДФ. Форма 1ДФ буде змінюватися, тому прохання слідкувати за нашими оголошеннями в засобах масової інформації та за третій квартал відобразити військовий збір в податковому розрахунку форма 1ДФ нового зразка. Звертаю вашу увагу, що кожен третій платник єдиного податку першої та другої групи хоча б раз на рік порушує терміни сплати податку, тому прохання всім платникам звернутися до податкової інспекції та звірити свої платежі.